Сьогодні у нас понеділок. І Bolt дав промку на цілий тиждень 10%. Промка прям шикарна. Сьогодні у нас з 7 ранку по 7 вечора. Це взагалі топ. Тому треба цей тиждень плюс-мінус нормально таки кататися, щоб заробити непогану касу. Так що зараз у нас на вулиці 7:25, я думаю, ще 5 хвилин спогрію машинку. Але зараз вже підключимо, будемо шукати замовлення. Напевно, буду зараз 8, 9, 10, 11, десь до 11, 12, а потім би виїхати ще би хоча б з 4, з 5 по 7 на 2 годинки. Було би, в принципі, але там на 2 години виїжджати теж, чесно кажучи, таке собі, тому що там дикі затори, і ти за тих 2 години зробиш максимум 2-3 замовлення. Коротше, не знаю. Буде видно, машинка помаленьку прогрівається, включаємо 2 кілометра, підключитися. Так, і подивимося, а вдруг, ух, сьогодні трошки холодно, показує -1 самого раненько. Так, можливо, в прямому ефірі щось знайде. Тут, в принципі, на гетьмана Мазепи один кубік. Один кубік є. Ладно, очікуємо. Так, район, в принципі, світиться. Можливо, вийду трошечки подальше, за той час, можливо, щось і знайде, бо так починає весь район світитися. В принципі, правильно, сьогодні понеділок. Ну, надіюся на хороше перше замовлення на сьогодні. Так, ну що ж, перше замовлення взяв з гетьмана Мазепи 27 на Огієнка за 200 гривень. Ну, враховуючи, що 20% і заторів зранку як таких немає. Так, куди воно мене? То воно мене сюди веде, то мене туди веде. Ну, в принципі, може бути. Ладно, погнали. Одним словом, як буду кататися, я машину глушити взагалі не буду. І таким чином нам покажуть, скільки ми потратимо часу, тому що там є годинничок з першої заводки. Ну, коротше, вона рахується повністю час, коли машина в русі, тому ми не будемо її глушити десь там, як будемо сидіти, чекати замовлення. Ну, лише на заправці, бо бачу, у мене бензинчика непогано, за кілометрів, певно, 30 вже треба буде підзаправитися. Ладно, їдемо виконувати. Замовлення виконав. Прилітало по дорозі одне на карту. Але, чесно, замовлення таке, блін, з подачею 3,7, їхати 3,5 за 150 з чимось гривень.
Таке собі, тому знов взяв замовлення готівкою. Принаймні подача 1, 1,5. І на Личаківську знов з готівкою за 100... 160? 162. Ну, це замовлення було без компенсації болту, без нічого, але, блін, замахали. З самого ранку перше замовлення вже тобі пхають 500 гривень в руки. Та йоперний. Добре, що я попередні кошти, що готівку з попереднього тижня, я готівку на карту не закидував, а я її залишив. Ще її розбив так на 200, на 100, на 50, щоб там мати решту давати. Так, ладно, виконуємо друге замовлення. Так, ну що, це піздець, треба вікна нахуй відкривати. Фу, то мене зараз вигорю. Короче, тупо попалась, блядь, собака дика, по-іншому я не назву, блядь. Сів мужик ззаду. Мало того, що він реально тупо як стара собака дика, бля, гавкає, так своє їбало навіть не прикриває, місцями десь руками прикривало, так мені ще ту, блядь, готівку, блядь, руками треба було брати. Так ще й гонорово, блядь, приїхав, каже, я вам кину гроші, кажу, добре? Кажу, типу, і мовчу, він каже, може давайте та поки стоїте десь там мені решту, блядь. Господи, тупо чмоня, бля, я не знаю, мене прям, во, має антисептик, хоча б руки продезінфікую, відкрию, блядь, вікна, господі, а, ще й готівкою, блін. Тепер я тупо віддав практично всі дрібні, ну, дрібні мають на увазі там по 10, по 20 гривень, я мав то копійками 50 гривень, то от віддав, блін, рештою йому. Блін, це піздець, у таких возити, ну його нахер. Чесно кажучи, от, блін, мене аж прям всередині хотілося сказати, прикрий їбало своє, блядь. Ох, це піздець. Як ти ж так... Ладно, все, бо мене щас, блін, та понесе. Ну як, бля, от таким можна... Так, ладно, їдемо на наступне замовлення, виконувати подача 1,7, їхати 3 з копійками на залізничний вокзал за 180, і що? Знову готівкою. Так що чайові поки сьогодні ніхто не хоче і залишати. От таке то погнали. І мінус, вже 15 по 8, а я досі і пона мать катаюсь в центрі. Ну, скажімо так, в межах центра, йомою. Я навіть ще ні разу в спальний район не заїжджав, а якраз от 8 година плюс-мінус і непогано. Ну і що ти пікаєш?
О, щось в мене та <laughs> бісота досить сидить. Я не хочу кататись по центру, ну ще ладно. Ну от собака, ще одна дика не пропустила, я маю, блядь, стояти. Та що ти мені там покажеш, куди я, блядь, там їхати буду? Та ладно, їду, пофіг. О, господи. Так, що я хотів сказати, я вже... Ну, бля, і той тормозить, сука, як дебіл. Фух. Я зранку випив заспокійливо, тільки щось воно <laughs> особо то не помагає. Ох, то тренда. Ладно, катаємося і так 10%, але я хочу виїхати нафіг з того центру. Ну, зараз заїдемо на залізничний вокзал, надіюсь, із залізничного вокзалу, можливо, замовлення якесь буде в спальний район. Охреніти, прямо на моїх очах аварія. Чувак, ну і що ти махаєш руками? Куда ти їхав? Чувак, ти виїжджав з території, а по Личаківськи прямо їхала Тесла. Як він йому в сраку в'їхав, ну, типу, в бучину влупив? Да. Весело, а мужику на Теслі не повезло. Він просто їхав прямо. Нікого не чіпав, нічого не робив. І бац, йому прилетіло в бочину через якогось дебіла. Та, не повезло мужику. Так, замовлення виконали, 182 гривні готівкою, дали 200. Ну, нарешті 18 гривень чаю. А замовлення нового то не прилетіло, що доволі таки дивно. Дивно, блін, за 29 так особо нічого і не світиться. Да, бо люди дійсно спішать, аж побігла, а тут затор до вокзалу тренда. Так, 200 гривень є. Та як казав, машину я глушити не буду. Поки будемо тут тусуватись, напевно. Чи як, чи куди, чи що. Чесно, грім його знає. Бля, готівки вже трохи наскладалось. 100 років вже готівки не мав. Скільки? Ну як скільки, тут не прям мільйони, але... Ладно, очікую замовлення якогось. Так, поки заїхав тут збоку, як на залізничний вокзал не головний, а цей на приміський собі встав. Взяв знову сухофрукти і немає замовлень. Так, скільки в мене вже там... Ага, воно мені відмінусувало з тої каси ще з попереднього тижня. Ну, окей, хай буде. В принципі, непогано. Окей, сижу, жую і чекаємо. Так, одним словом, вирішив. Їду я в сторону Левандівки, вона там світиться. Замовлення ніякі не падають.
Угу. То, що він військовий, то йому пофіг, він може йти собі посеред дороги. І в носі має. Окей. Ладно, їду в сторону Леванди. Можливо, то по дорозі якраз ще в ту сторону знайде щось. Загально пройшло вже 10 хвилин і нічого взагалі не прилетіло. Якось сумно. І леванда тепер стала світитись. Блін, і куди? Що, на Кульпак? А, ну на Кульпарківську я прямо тоді так не поїду. Так, що за фігня, йолки-палки? Давайте замовлення. Опять готівка! На Стрийська, але 300 гривень. Бляха, мені треба назад. Треба назад, значить, біля скрині там, ну, чуть-чуть не вистачило. Ну нічого, ми зараз тут от доброго ранку. І вам доброго, шановний. Так, а ми зможемо, в принципі, отут на світлофорчику розвернутися. Так, давайте швиденько. Давай, Міцубісі, проїжджай, проїжджай, розвертаємося. І нам на Стрийську. Зі Стрийської, я гадаю, замовлення полюбе ми щось знайдемо. Я у сільпо вийду. Ну то виходьте вже, давно пора. Ладно, їдемо. Так, замовлення виконали. З жіночкою цілу дорогу розмовляли за права, як зараз круто на права здати, скільки коштує. Коротше, там тренда повна. Так, наступне замовлення. Подача у нас 3,6. Ну, в принципі, тут можна їхати прямо, можна їхати направо. Я навіть не знаю, куди їхати. Та, в принципі, для чого нам об'їжджати, можна їхати прямо. То це буде набагато скорше. От мені потрібно, в принципі, туди через будинки ті, а туди заїзду немає. Типу, як? Чого? І, до речі, знову готівкою. Ну, правда, там каса 386 гривень. І знову готівкою, йолки-палки. Ну, комісія 10%. Нормально є, але я не викупаю. От я вам покажу. Зараз я проверну. В теорії мені потрібно ось туди, де оці будинки, за кільцем туди. Але туди у нас немає дороги. Тупо її тут немає. От, немає. Просто мені треба до тих будинків, от прямо ось. От туди мені потрібно, але тут немає як проїхати. І що треба робити? Правильно, просто це все діло об'їжджати. От так от. От така фігня. Але нічого, погнали.
А, там ж, до речі, мені дали 550 гривень. Получається. І це виходить, вона казала решту дати 200 гривень, я дав 200, замовлення 314. Тобто, получається, у нас 35, правильно, 35 гривень чаю. Так, 35, там було 20, ну вже 50 гривень мають чаю на сьогодні. Що цілком таки непогано. Ось. Добре, що я тут спокійно в дворі стою, нікому не мішаю взагалі. В людини було хвилин 5, щоб вийти, та поки я доїхав, під'їхав. Я натиснув, що вже прибув, мені написали «виходимо», 3 хвилини прочекав, і вже 2,5 хвилини платного, і ще досі ніхто не вийшов. Окей. А саме цікавіше буде, коли скасують, там оплата готівкою, і я не попадаю під що? Під виплату. Ну, я думаю, що вийдуть, тому що там писали, що з дитиною мають бути. Ну, вже 386 гривень, майже 3 хвилини очікуємо. Я думаю, до 400 гривень навіть дотягне. Блін, нема нікого. Ладно, чекаємо. Так, виконав замовлення. 425 гривень, скинули на карту. Фу, непогано. І нарешті замовлення одне на карту. 300 з копійками, 338. Але там плюс одна зупинка і там десь 10 кілометрів їхати загально. Ну, в принципі, непогано. Поїхали. Ну що ж, замовлення виконав. По дорозі прилітала повна фігня, якраз подачею 2,5, їхати 2 з копійками чи 3. За 130 гривень готівкою не. Та ви що, прикалуєтесь? 2,3 подача, їхати 2 за 114 гривень? Так, треба зменшувати, коротше, до 1 кілометра. Так, компанія. У мене, в принципі, тут все окей. Скільки в мене відсотків прийняття? 70. То ще супер. Так, ну ладно, поки я тут собі стою, я пожую собі горішки з цим всім. І Шевченківський район, правда, світить. Ладно, чекаємо. Так, взяв замовлення. Ладно, тут доставочка. В принципі, нормально, 1,5 подача. Їхати 5 за 160 з копійками, щось таке. Погнали. Так, взяв оце замовлення на доставку і простояв 4 хвилини там, ну, простояв це і 4 хвилини платного. Я не розумію тих людей, вічно в людей одна відмазка. Та я вказував прям, отут в даному випадку автотрейдинг, туди-сюди. Я кажу, слідкуйте, будь ласка, за точкою, де в нас встановлено. У мене точка, я приїхав, я стояв прямо на точці. Це не мої проблеми, де, ну, скажімо, якщо ви не прослідкували. А жіночка там вже стоїть, чекає вас 5 хвилин. Я кажу, я стою на точці, блін.
Ох, це, блін, напрягає. Реально ставлять, типу, по цьому. Ну, ставлять просто по назві, а куди та точка поставилась, всім пофіг. Зато мені ніхто не слідкує. Я приїхав на точку, стою на точці. А воно це, типу, виходить, з паралельної вулиці. Я мав би, ну, там стояла жіночка, чекала тут та передала посилку. Це не мої проблеми, типу, мені пішло платне очікування, мені пофіг, типу. Так що їдемо. Ну, коротше, явно, що це той, хто замовляв доставку, що то теж якийсь чоловік, блядь, далекий, не знаю, як пояснити. Ну ти ж слідкуєш, ну якого хрена я тут приїхав і ще маю чекати, поки за ту доставку хтось вийде. Фу, там, блядь, натупив, тут херня якась. Вийшли нарешті, і то не чоловік.
Добрий день.
Добрий день, прошу.
Дякую.
Фу, так, закінчуємо поїздку. Що там вийшло? 173, підтвердити ціну. Ну і зараз вже замовлення, чесно, на Грабовського, блядь, то по тому Вітовського, туди їхати. І на Пасічну за 138 гривень, за 136. Чесно, давайте я нафіг скасую, чесно, не хочу. Напишу затор, ну і в баню, реально дуже тупе замовлення. Блін, туди їхати, пізніше звідти вертатись. Ну, коротше, таке собі, вибачайте, але я скасував замовлення. На Кубійовича, в принципі, на Кубійовича і на Чорновола можна їхати, 150 гривень. Одне жалко тим, що немає вже ніяких коефіцієнтів. Зовсім нічого. Ладно. Так, подача 820 метрів. 820, а Bolt мені щось отаке от показувало. Так що нормально погнали. Так, замовлення виконав. І знов бісячий клієнт. Ну, бісячий в якому плані? Взяв собі сідуху, покрутив, не спитав, можна, не можна, покрутив, вийшов, ні добрий день, ні до побачення, назад не закрутив і попіздував собі. Ох, як ж в мене горить через таких, блядь, людей, це просто піздець. Ну, жіночка, давай, виїжджай. Так, що вона робить? Пані. Алло. Ясно. Жінки за рулем. Тяжелый случай, як то кажуть. Та вже дякую, блядь, вже не треба, я вже тут, блядь, собі помаленьку звернусь. В Господи, що за фігня така? Так, на сьогодні, ну як на сьогодні, на зараз, напевно, все. Так, стоп. Я собі зафіксую, скільки я проїхав, тому що зараз треба пошти, шрошти, туди-сюди їхати. Так, ми поїхали 66,6, 9,7. І скільки по часу це у нас? 4 години рівно. 4 години. Угу. Непогано, понеділок. Так, в принципі, окейушки. Так, тому газірую я додому. Батьки мають там на цвинтар, туди-сюди, ще кудись там їхати. А я ще постараюся. Якщо, блін, не знаю, 12, якщо встигну. Так, до котрої там години сьогодні компанія? До 7. Якщо проканає, то ще година би четверта, п'ята, все-таки на тих 2 години фіг з ним. Можна виїхати, там можуть бути непогані замовлення, там 300 плюс гривень, можливо. От. Ну, одним словом, до після обіду. Так. І що в нас? Розморозилось, розпогодилось. Сніжок трохи падає, виїжджаємо дотаксовувати сьогодні. Кайфово тим, що батьки тільки приїхали, і машинка ще тепла. Ну да, машина тепла, тому до 7 години ще є час потаксувати. Так, то ми збиваємо, бо то не наше. Так. Що ж? Так, стаканчик за собою не викинув. Ай-яй-яй-яй-яй. 4:30. Трошки нас навіть світиться щось. Стаканник закриваємо, включаємо 1 км, підключитися. О, я якраз встиг трохи і поспати, трохи так збудрився, скажімо так. Опять готівка на Брюховичі. Що, прикалуєтесь? Які Брюховичі, алло? Так, тихо, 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 тихо. Знов готівка, блядь, та ви... Але то звідси... Ладно, тут можна швиденько це виконати. Готівочка, просто не хочу замовлення вже збивати. То на Джорджа Леннон... Джорджа... Блядь, Джо... Короче, на Леннона тут рядом 110 готівкою. Буквально їхати звідси, подача 1 кілометр і їхати десь 1,5 кілометра. <laughs> Тому хай буде це замовлення виконаємо. Це замовлення виконаємо і поїдемо за наступне. Вже не хочу скасовувати, в принципі, ладно, тут фігня за 110 гривень ще можна прокататися.
Так, замовлення виконало, це було швидко тут в пологовий. Ну, 110 і ще дали 20 гривень чаю. То в теорії сьогодні 70 гривень вже чаю. Так, блін, якось трошки незручно. Мені здається, чи руль. Та ні, максимум витягнути, то треба себе чуть-чуть на міліметр. О, підсунув ближче чуть-чуточку і стало краще. Так, окей, подача тут в нас звідси. А, знайшло замовлення 300. Блін, 340, 460, подача 1,2 звідси, але там їхати показувало 12 кілометрів. І чесно кажучи, я щось так і не побачив, куди їхати треба. Тому вже як приїду, напевно, то вже дізнаєтесь. Замовлення виконали 344 гривні. Це було на Сихів. Ой, ну сюди їхало доволі довго, хвилин таки 45, напевно. І зараз прилітало два замовлення, але повна фігня.
До скрині. Ну, до скрині можна. 277 гривень. Так, погнали. Так, подача. А що мені назад показує? Подача 2,4. Подача 2,4. Треба розвернутися швиденько. Ну, в принципі, нормально. До скрині можна їхати, бо було замовлення в центр, але там 200 гривень. В центр зараз пхатись не хочу, а так хоча б скриня. Ладно, поїхали. Так, замовлення виконали. 277 гривень. І взяв наступне. Подача 1,3. Куди там їхати, блін? Здається, кудись в центр. Ну це вже 6:30. Можна, в принципі, помаленьку в центр їхати. Можливо, встигну ще до промка у нас до 7 години. Подивимося, чи я встигну ще після цього замовлення щось таке хапнути. Подивимося, коротше, як воно буде. Так, що ж, замовлення виконав. І по дорозі прилетіло якраз супер в район. Ну, як в район, Шевченківський район, все рівно. На Богдана Хмельницького, проспект Свободи. Тут подача фігня метрів, певно, 800. І там 265 гривень на карту. Взагалі топово. Тому погнали, це я гадаю останнє замовлення на сьогодні. Коротше, непогано так. Так, ну що ж, замовлення виконав, 265 гривень. Я в районі, тому під'їду ближче до мів. І тоді будемо підраховувати. Зараз на мінімальні закупи заїду в АТБ. Поки туди, поки сюди, і воно якраз вже оновить мені рахунок, що ми там накатали за сьогодні. А, стоп, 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 стоп. Мені ж треба ще зафіксувати, скільки я там ішов. Ми ще вечором приїхали 42,5 плюс 42,5 км. Коротше, непогано. І розхід 9,3. Вообще супер. Ага, по часу, ну коротше, це я вже гляну. Підрахуємо зараз швидко. Ну, чуть-чуть пізніше. Ну що ж, от і настав час, щоб підрахувати, що сьогодні вийшло заробити. Я не буду тепер рахувати, скільки я потратив на бензин, скільки туди-сюди. Це не має як такого, блін, скажімо так, сенсу, тому що кожен тратить на бензин по-різному. Хтось їздить на газі, в когось дизель. Тому тепер я буду завжди говорити чистий заробіток, а хто хоче там собі порахувати, скільки виходить чистими, там, будь ласка, розхід 9, 10 літрів на 100 кілометрів. Тому, коротше, непогано. Це, напевно, найбільша каса, що я заробляв за весь час. Напевно, десь так. Проїхали. Зайняло це 6 годин 45 хвилин. Ну, можна заокруглити, не знаю, 15 хвилин до 7 годин, напевно. Ну, дивіться самі. Проїхали ми всього 110 кілометрів загально за 6 годин 45 хвилин. І чистий дохід, до речі, зразу зроблю скріншот, 2807 гривень. Що за 110 кілометрів доволі непогано. 2800, якщо навіть порахувати бензин, ну давайте просто порахуємо. Розхід в мене був близько 9,3. Давайте закруглимо 500 гривень, тобто 2200 чистими з врахуванням бензина. Що доволі таки каса є хороша. Що ж, ось такий був сьогодні понеділок. Всім дякую за активність, за перегляд. Дякую окремо, хто підписується за канал. Для мене це дуже важливо. До наступних зустрічей. Усім папулічки, па-па.